Війна на сході держави забрала життя ще одного героя. Франківськ попрощався із загиблим бійцем добровольчого українського корпусу Григорієм Семанишиним. Віддати шану добровольцю прийшли сотні франківців та побратимів. Ті, хто воював поруч із Семеном, кажуть, Україна втратила одного із кращих воїнів, що воювали на сході. Між собою свого командира називали батькою, адже він оберігав кожного бійця свого підрозділу, підтримував у важкі хвилини. З ним не було страшно іти навіть на найнебезпечніші завдання.
Відносився як тато і дуже нас беріг. Відколи я з ним, у нас ніколи не було втрат. Там легенькі царапинки таке, але... Ну, бо тому що він спочатку робив сам, а потім посилав нас. І особистим прикладом нам показував, як ми повинні виконувати накази.
Человек, он был, скажем, справедливый. Как бы с ним можно было пошутить, он мог и наказать, и при этом после <laughs> наказания он подходил, извинялся, но при этом еще и объяснял, что как бы это все заслуженно. Поэтому как бы и его никогда не интересовали материальные там ценности. Он все, грубо говоря, бросил только для того, чтобы защитить Украину и детей. Ну, это человек, который всегда улыбался, всегда радовался всему. Даже
Семен здобув повагу не тільки серед добровольців, за допомогою до нього звертались і армійці. На його рахунку не один десяток бойових завдань та розвідок у тилу ворога. Семен пройшов усі найгарячіші бої АТО.
Він пройшов все. Він пройшов Майдан, він пройшов весь фронт, починаючи з Карловки, з перших боїв ще в травні місяці 2014 року. І Дебальцево, аеропорт, Саур-Могила, Амвросіївка, Степановка, Іловайськ. Все, он приїжджав на фронт, його просили, щоб він був. Його дзвонили: "Семен, будь ласка, у нас є робота, треба попрацювати, приїдь, допоможи". Він збирався, брав хлопців, поїхав.
Загинув доброволець, повертаючись із бойового завдання.
Загинув як воїн. Він іншої смерті він собі не бажав, я вам чесно скажу. Ну, він, знаєте, що він мені казав? Каже: "Ну, слухай, Олег, от закінчиться це все, я не знаю, що буду робити, я не зможу вже робити. Це не моє. Я вже не зможу працювати", каже, я воїн. І він загинув як воїн.
Поховали Григорія Семанишина у меморіальному сквері поруч Героя Небесної Сотні Романа Гурика та загиблих спецпризначенців. У Григорія Семанишина залишилось троє дітей та вагітна дружина, які потребують допомоги.